Україна вистояла, і Україна продовжує жити. Україна захищається, Україна повертає своє. Завдяки сміливості, завдяки єдності, завдяки зброї, завдяки підтримці світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Освітні питання у Кременчуці вирішуються. В Кременчуцькому ліцеї номер шість відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, де батьки, члени комісії та викладачі обговорили гострі питання, що пов'язані з навчальним процесом у гімназії номер двадцять дев'ять та у ліцеї номер шість. До яких висновків дійшли учасники засідання, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні в Кременчуцькому ліцеї номер шість відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій та цифрової трансформації. Присутні представники міської влади, батьківський комітет та викладачі обговорили організацію навчального процесу учнів Кременчуцької гімназії номер двадцять дев'ять на базі шостого ліцею.
Сьогодні ми розглядали дуже болюче питання для мешканців мікрорайону Раківка. Це тимчасове переміщення учнів гімназії номер двадцять дев'ять в ліцей номер шість. Це питання вчителів, які викладають англійську мову. Друге питання – це оснащення вчителів та дітей, які вчаться в школі, всім необхідним для того, щоб розпочати процес навчання.
В рамках засідання учасники обговорили всі питання порядку денного та дійшли згоди у вирішенні деяких з них.
На сьогоднішній день ми всі питання узгодили, дійшли спільної точки зору і в майбутньому протягом якогось періоду, сподіваюся, найближчого, все це буде вирішено.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Реалії сьогодення вимагають від українців знання іноземних мов, зокрема англійської. Спочатку діти вивчають мови у школі, потім молодь у вищих навчальних закладах. Вдосконалюють навички володіння іноземними мовами самоосвітою. А починається все у першому класі з гри.
Знання іноземних мов – актуальність сьогодення, тож недарма за навчальною програмою у школах англійську вивчають вже з першого класу.
Завжди батьків хвилює. З першого класу дитина починає вивчення іноземної мови. Батьки хочуть зразу, щоб вони читали, писали, говорили, а не гралися.
Проте педагоги переконують, що саме завдяки грі діти краще засвоюють нові знання.
Учителі використовують такий метод, який називається повне фізичне реагування. Вона повинна послухати, побачити, доторкнутися, потім промовити. Дитина побачить картинку, з'єднає словом, яке вона побачить, і діти так і запам'ятовують, граючи, навчаються.
До речі, вісім кременчуцьких вчителів англійської мови пройшли навчання за сприяння Британської ради.
Це такий орган уряду Британії, який поширює культуру, традиції Британії у всьому світі. Це було в лютому, березні, червні, липні викладання і навчання у важкі часи. Тобто, як боротися з травмами, як підтримувати психологічно дітей, як створювати безпечне освітнє середовище під час уроку і уроку онлайн.
Війна вносить свої корективи у навчальний процес. Мінімалізм та гнучкість – важливі принципи навчання онлайн, які наразі враховують вчителі.
Три моменти, на які треба звернути увагу. Це мінімалізм під час уроку, уроку онлайн. Краще менше, менше це буде більше. Гнучкість. Треба універсальний дизайн. Одна дитина не може з комп'ютера, одна з планшета, одна працює з мобільного телефону. Ось вони повинні так підготуватися до уроку. Одній дитині надіслати так, іншій по-іншому, а інший просто в чаті або через Viber в друкованому вигляді, ну, якийсь пі ді еф-формат, щоб вона, ця дитинка, зробила так. Так, перший принцип – мінімалізм, другий – гнучкість і третій – це який баланс емпатії і вимогливості. І тоді працює принцип справедливості.
Що стосується батьків, то їм варто прослідкувати, аби вчитель під час онлайн-уроку бачив зображення учня.
Нехай дитина, якщо виходить онлайн на уроки англійської мови, учитель повинен бачити її, щоб саме яку вимову поставити з першого класу, щоб, щоб потім не виправляти. Тому за можливістю, щоб не чорний квадратик бачив учитель, а дитина може так просидіти цілий урок, цілий урок і нічого не вимовити. А головне – це практика, практика англійської мови. Наші діти, до речі, які виїхали за кордон, вони дуже успішні. Вони змогли інтегруватися в це середовище, знаючи одну іноземну мову, другу іноземну мову вивчити легше.
Бажаємо всім школярам успішного здобуття знань і досягнення значних висот у навчанні. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Прагнення робити все краще за інших – це, звичайно, добре. Але не тоді, коли будь-який не такий результат викликає паніку, гостре прагнення похвали і неприйняття критики. Синдром відмінника. Що це таке, як він формується та які негативні наслідки має, дивіться у наступному сюжеті.
Мій син або дочка – відмінники. Мабуть, так мріють говорити всі батьки. Але в багатьох випадках вони виховують у дітях не любов до навчання та прагнення досягати значних висот, а саме страх бути гіршим за інших. Таким чином у дитини виробляється синдром відмінника. Але як це може вплинути на їх доросле життя?
Вона очікує, щоб люди дійсно підсилювали, да, оці її досягнення гарними словами, якимись дивідендами, які вона буде отримувати від інших людей. Да, і коли вона цього не отримає, то вона Потрапляє в таку воронку незадоволення, паніки, тривоги, вона починає знецінювати все те, що вона зробила до цього.
Чутливе ставлення до критики та залежність від чужої думки, занижена самооцінка та постійна тривожність, прагнення здати ідеально виконані завдання та страх невдачі при виконанні будь-яких завдань – це одне з проявів синдрому відмінника у дорослому віці. І все це починається з дитинства, під впливом батьків.
Його витоки лежать в дитинстві, в ранньому дитинстві, коли, знаєте, батьки починають вкладати в дитину такі от установки, що ти маєш бути кращим, ти маєш бути, отримувати гарні оцінки, і вони карають її, якщо вона не відповідає цим очікуванням. То дійсно тоді дитина виробляє таке, знаєте, розуміння, що мене люблять тільки тоді, коли я щось досягаю.
Аби у дитини не формувався синдром відмінника, для батьків є кілька порад.
Головне, я би порадила батькам, це піклуватись про емоційний стан дитини, бачити те, що їй подобається, і спрямовувати, схвалювати за невеличкі кроки і казати, що ти це зробив, ти вже молодець. Ідеала не існує. Якщо ми будемо дитину постійно змушувати, ти маєш це робити, вдосконалювати, бути кращим, кращим. Кому це потрібно? Дитина втратить здоров'я фізичне, психічне, можливо, втратить потім інтерес і буде знецінювати себе.
Кременчужани поділились, чи стикалися вони з проявами синдрому відмінника під час навчання та вже у дорослому житті.
Такі люди, з якими я спілкувалася, вони були відмінниками, чомусь вони навіть зі мною не здороваються, може бути, у них там в житті сталося щось суперкласне, вони тепер такі класні, навіть не спілкуються. Ось, але наскільки я знаю, там хтось пішов і йому прям дуже гарна робота в нього, тобто це якось допомогло в житті, а хтось навіть не пішов по своїм, по своїй спеціальності і все. Тобто відмін... цей відмінник так, чи допоміг, чи ні.
Розказую, об'ясняю, показую, на успішних людей показую, на тих, що там не досягли нічого. Знання, оцінки не принципово, чесно скажу, у мене червоний диплом в технікумі, в інституті, але ні разу ніхто на роботі подальшому його в мене не запитав.
Щоб синдром відмінника не погіршив подальше життя, людина має знати, як з ним впоратися і за необхідності звернутися за професійною допомогою.
Потрібно розставляти пріоритети. Я б порадила, знаєте, зробити таку навіть вправу колесо балансу, розписати, які сфери життя взагалі ми зараз маємо, що у мене є: робота, хобі, сім'я, мої власні якісь, да, саморозвиток, друзі, природа. На що я витрачаю от свої сто відсотків енергії, куди я їх розподіляю. От зробити такий, знаєте, моніторинг розподілу енергії. Якщо у вас дійсно перекос кудись в одне, а в інших по нулях, То ну, потрібно з цим щось робити, ну, принаймні прийти до фахівця і зрозуміти, откуда це йде, да, і що я можу зробити, щоб збалансувати своє життя.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці стартував набір на проєкт «Медіасфера для молоді». Усі бажаючі віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти можуть прокачати свої креативні навички, знімати та монтувати крутий контент. Детальніше про проєкт вже за мить. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука запустили набір на участь у проєкті, де можна проявити свої творчі здібності. двадцятого вересня стартує «Медіасфера для молоді». Це інноваційний проєкт, створений для того, щоб надати молоді необхідні знання для вираження та обміну думками, ідеями та творчістю. Саме на цьому проєкті ви зможете прокачати свої креативні навички та матимете змогу знімати та монтувати крутий контент.
Молодіжний парламент Кременчука запустив прийом анкет на проєкт «Медіасфера для молоді». Ми плануємо набрати двадцять сім учасників віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Ми віримо в нашу молодь, і цей проєкт допоможе розкритися талановитій молоді, яка зможе після проєкту знімати, монтувати або вести свої сторінки у соцмережах. Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Професійні спікери допоможуть поринути у різнобарвний світ медіапростору. Під час участі в проєкті вас навчать аспектам журналістики, основам зйомки і монтажу, як просувати свій контент у соціальних мережах, основам правильного інтерв'ювання. А також у вас буде можливість побачити роботу телебачення зсередини.
Медіасфера для молоді – це надзвичайно цікавий і корисний проєкт. На цьому проєкті ми будемо навчати наших учасників, як зробити такий невеличкий творчий шлях від не дуже досвідченого користувача соціальних мереж до блогера. У нас буде декілька прес-конференцій, декілька інтерв'ю. Вони будуть знімати огляди на різноманітні місця, будуть робити репортажі, і все це вони самі будуть знімати, монтувати на власні телефони і отримують такий дуже класний досвід саме у блогінгу.
Заповнити анкету для участі можна усім бажаючим віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років до сімнадцятого вересня. Посилання на анкетування знаходиться у телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Медіасфера для молоді – це ваш шанс зануритися в захоплюючий світ медіа та впливати на сучасні тренди. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. На Кременчуцькому ринку ви завжди знайдете багатий вибір продуктів, коли мова йде про овочі та зелень. Городина цьогоріч вродила, тож наші журналісти сьогодні дізналися, скільки наразі коштують інгредієнти з борщового набору.
Борщ – це не просто страва, а справжній символ української кухні. Оскільки цього року врожай вродив, тож ціни на ринку досить лояльні. Давайте зараз дізнаємось, скільки буде коштувати борщовий набір для кременчужан. Кременчуцький ринок наповнений асортиментом продуктів, які потрібні для приготування найсмачнішого борщу. Попри підвищення цін на багато інших продуктів, ціни на борщовий набір залишилися досить бюджетними, дозволяючи всім бажаючим насолодитися цією культовою національною стравою.
Поливали, робили, то багатенько вродило. Людей немає. Багато повиїжджало, що бабушки, дідушки в основному ходять, люди не роблять, зарплат немає. Картопля п'ятнадцять, цибуля двадцять п'ять, буряк двадцять п'ять кілограм.
Борщовий набір включає в себе смачне та соковите м'ясо, ароматні свіжі овочі, такі як буряк, картопля, морква, помідори, цибуля та капуста. Наразі ціни на кременчуцькому ринку такі. Капуста коштує десять гривень за кілограм, морква двадцять гривень, картопля тринадцять, буряк двадцять п'ять, цибуля вісімнадцять, помідори від чотирнадцяти до двадцяти п'яти гривень. М'ясо можна придбати в середньому за сто вісімдесят гривень за кілограм.
У нас сьогодні є говядина, трішки залишилось телятинки. Ну, можна зварити, в принципі, все, але хто що бажає, і плюс ще ж ціни. Дивіться, задня частина така коштує двісті тридцять, лопатка, це передня ножка двісті десять, і є, називають голень або рябчик, і шия і подлопаточка, таке сто дев'яносто. Тобто зварити можна любо-що і потушити можна любо-що, але люди вибирають по, ну, по цінах, ну і всі, хто що любить.
Крім того, на кременчуцькому ринку є великий вибір зелені та часнику, аби прикрасити борщ на ваш смак. Тож, якщо ви ще не готували борщ самостійно, це чудовий час спробувати. Наразі борщовий набір кременчужанам обійдеться у сто двадцять сім гривень. Та якщо ви полюбляєте борщ разом з салом, то його ви зможете придбати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм в залежності від товщини. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Усі бажаючі загадати три бажання тепер матимуть таку можливість у міському саду. Адже сьогодні, шостого вересня, до ставку у парку випустили цілий виводок нових золотистих карпів кої. Подробиці далі у сюжеті.
Фауна нашого Кременчуцького міського саду вражає, особливо живність полюбляє ось такий великий та затишний ставок. Тут живуть багато різних видів риб, качки, лебеді, черепахи та багато інших видів. Завдяки міському депутату Віталію Котляру цей ставок сьогодні поповниться новим виводком рибок кої.
На нашому підприємстві є місце для відпочинку працівників на Дармаш-групі, де люди відпочивають, там є і карпиці, і водопад є, і різні лілії. За ініціативи Віталія Котляра ми передаємо сто особей екземплярів карпов кої для нашого міського саду, для нашої громади, щоб люди приходили, милувалися, щоб вони росли і радували наших кременчужан.
Як наголошують працівники парку, ці рибки вже достатньо великі та стануть окрасою центрального ставка.
Сегодня у нас очередное приятное событие в городском саду по инициативе депутата э, Котляра Виталия. Городской сад пополнился прекрасными рыбами. Вот, и мы благодарим ему за его инициативу. Сами были приятно удивлены данному событию. Большое спасибо не только от работников городского сада, а от всех посетителей, потому что реально люди приходят сюда любоваться природой.
Чудово, що в нашому місті є небайдужі активісти, які покращують Кременчук та підтримують ініціативу президента Володимира Зеленського щодо покращення ментального здоров'я українців. Тож всі, хто хочуть загадати бажання, вже можуть зробити це у міському саду, побачивши золотих рибок. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
шосте вересня за церковним календарем – День пам'яті Архангела Михаїла або Михайлове чудо. Про традиції, прикмети та що категорично заборонено в день Михайлового дива, дивіться у сюжеті.
Православна церква за новоюліанським календарем шостого вересня згадує Архангела Михаїла, одного з найвищих ангелів. За переказами, у Малій Азії в одного чоловіка донька зцілилася від німоти водою з джерела. В знак дяки за це чоловік звів на березі джерела храм на честь святого Михаїла. У християнській традиції Михаїл – захисник, ангел-цілитель, покровитель воїнів. Цього дня варто йти до храму, просити зцілення, захисту та особливо в умовах війни перемоги. Прикмети дня говорять, якщо зранку туман, буде потепління. Якщо день тихий та безвітряний, то й вересень буде спокійним і теплим. Цього дня категорично не можна лаятися, скандалити, брехати, лихословити. На свято слід помиритися з усіма, з ким ви були у сварці або на кого тримали образи.
Слава всім, хто б'ється заради України, всім, хто працює заради нашої української сили, всім у світі, хто нам постійно допомагає, хто з нами. Дякуємо нашим воїнам за службу та хоробрість. Слава Україні!